Доброго дня, мої маленькі друзі! Подивіться, сьогодні до нас у гості завітали маленькі цуценята. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього на галявині сім цуценят. А тепер спробуємо їх порахувати в зворотньому порядку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Дітки, наші цуценятка раптово розбіглися по галявині. Давайте знову спробуємо їх порахувати. Скільки всього цуценят? Так, їх все ж таки сім. А тепер маленькі бешкетники зібралися в коло. Чи змінилася їхня кількість тепер? Порахуйте. Ні, не змінилася. Їх також сім. Це говорить про те, що кількість наших цуценят не залежить від їхнього розміщення. Як би вони не розбігалися, як би ми їх не рахували, чи справа наліво, чи зліва направо, їх знову залишається сім. А тепер наші цуценятка вирішили пограти м'ячиками. Порахуйте, скільки м'ячиків на малюнку. Чи вистачить всім цуценяткам? Так, звісно, вистачить, бо і м'ячиків, і цуценят на малюнку порівну. Давайте роздамо м'ячі цуценятам. Скільки м'ячів у нас праворуч? Один. А скільки ліворуч? Шість. А разом скільки буде? Сім. Молодці! А зараз пограємо у гру «Скільки в іншій руці». Подивіться, в нас на малюнку є дві руки. В них заховані кольорові камінці. Всього сім камінців в обох руках. Але ми не знаємо, по скільки камінців в кожній руці. Тож давайте відкриємо спочатку праву долоньку. Дивіться, в правій долоньці є три камінчика. Тож, скільки тоді в лівій долоньці? Подумайте.
Так, в лівій долонці чотири камінчика. Правильно. А зараз ще закриємо долоньки. Тепер відкриваємо ліву. Скільки в ній камінчиків? Вірно, п'ять. А скільки ж камінців в правій руці? Правильно, два камінця. Молодці, дітки! А тепер самостійно розгляньте малюнок і скажіть, де знаходяться цуценята. Молодці, малята! Ви добре попрацювали сьогодні. Закріпили число та цифру сім, пограли з песиками та порахували всі камінчики. А я не прощаюся з вами, а як завжди кажу вам до зустрічі!